Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів чергову телефонну розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі та командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі.
Кто нам противостоит? Смотришь на человека, которого зовут Джозеф Робинет Байден-младший.
Ми обговорили з Крістофером ситуацію на фронті. Вона напружена, проте контролюється нами. Ворог утричі збільшив інтенсивність бойових дій на окремих ділянках фронту до вісімдесяти атак щодня. Але завдяки мужності та майстерності наших воїнів ми тримаємо оборону, повідомив Залужний. Співрозмовники також обговорили проблему ракетних атак Росії та використання ударних безпілотних літальних апаратів. Наші партнери розуміють необхідність постачання Україні систем протиракетної та протиповітряної оборони і докладають до цього значних зусиль, зазначив головком Збройних сил України.
Ведуться навколо Авдіївки дуже важкі бої. Не можу сказати, що там зараз легко, тому що там самий напружений, в принципі, участок нашого фронту Донецького, саме в, біля Авдіївки, а це все межує і з Пісками, і з Водяними. Водяним це одна лінія, яка захищає нас, в принципі, з півдня, щоб вони не зайшли до нас, так би мовити, з південного напрямку. Але як і вісім років тому, до сих пір ми Мар'їнку, це наступне велике місто, не здали, хоча воно, мені здається, вже там, ну, вони наблизились до Мар'їнки. Відповідно, Курахова теж наше, це все двадцять, п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Донецьку. Тобто ми практично нічого не втратили, тримаємося, там великі запеклі бої, але так як на сьогоднішній момент я це відчув, я це побачив, я це знаю, тому що в мене був досвід боїв в Пісках і так далі, і цього разу з квітня місяця ми теж воюємо на цьому напрямку, вже й тієї навали артилерійської, коли треба ховатися вночі, вирізати ворога, бо вночі вони бояться стріляти, вже немає. Є якісь атаки, вони намагаються зайняти, знаєте, такі сірі зони, де, на їхню думку, немає наших, але ми слідкуємо за цим. У нас, крім дронів, якщо хороша погода, працюють і камери, і місцеві мешканці нам допомагають, і розвідка працює, і так далі, і так далі. Ніякого успіху вони не мають. Ті тимчасові, ото що повідомляють, там зайняли триста метрів, двісті п'ятдесят, ну це ж смішно. Mm. Лінія зіткнення, вона доволі таки гнучка і жива, вона може рухатися, тому що ми вбиваємо їх дуже масово, але у нас основна ідея – це зберегти особистий склад. Тому ми можемо Відступити там поле може бути, чи кукурудзяне, чи якесь там незасіяне. Ми можемо трошки відступити за того, щоб зберегти особистий склад, бо це ж українці, це ж наші побратими, це цвіт нації. Тому це саме головне для нас. І втрата п'ятдесят мет-, п'ятдесят метрів, які потім ми відійдемо, відіб'ємо півтора кілометри, завдячуючи новітній артилерії, яку нам поставляє Захід, це нічого страшного немає.
Незламна країна, незламні українці і наш героїчний спротив ворогу під час цього повномасштабного вторгнення, ну і взагалі за вісім років і вісім місяців цієї війни, яку оголосила Російська Федерація проти України. А про Донецький напрямок трохи поговоримо. З нами на зв'язку Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України, заступник голови В О «Свобода» і народний депутат сьомого і восьмого скликань. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
А розкажіть трохи про ситуацію на Донецькому напрямку, з того, що можна говорити. Ми знаємо, що там кілька гарячих точок, це і Бахмут, і Авдіївка, і інші. Що можна говорити про цей напрямок?
Наразі якихось особливих новин чи особливих змін в ситуації немає, продовжуються бої. Можу сказати, що, зокрема, наш підрозділ «Батальйон Свобода», який воює у складі четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії, продовжує виконувати завдання на лінії фронту, і можемо сказати, що всі там плани ворога, всі намагання його вести якісь наступальні дії наразі успіху не мають, позиції е, тримаються, е, відбувається абсолютно, скажімо так, е, стабільне і постійне відбиття е, всіх спроб ворога проводити якісь наступальні дії. Е, можу сказати,
А як вони там себе поводять? Зухваліше, не зухваліше? Які росіяни там?
ну, коли ми до них наближаємося, зазвичай вони вже мертві, і вони вже не можуть розказати, наскільки вони зухвалі. А, в принципі, якихось інших видів комунікації достатньо складно з ними уявити. Ну, якщо говорити так, то вони проводять зараз тактику в стилі, ну, напевно, Другої світової війни. Тобто раніше вони робили в основний акцент на артилерії, а зараз, в принципі, теж не можна сказати, що вони там зменшили ці можливості, але вони намагаються зараз діяти такими якимись бездумними піхотними атаками, от дійсно в стилі товариша Жукова. Тобто, коли просто йдуть вперед піхота, яка намагається проводити штурм, але вона просто, це перша хвиля, вона гине просто вся. І можу сказати, що вони використовують для цього в основному цих зеків мобілізованих. Тобто їх, їм, в принципі, нікого не жалко, ні своїх, ні чужих, а оцих зеків вони їх просто використовують як одноразову якусь історію, тобто посилають їх просто в атаку. Ну, не знаю для чого. Для того, щоб, напевно, ними проводити розвідку боєм, щоб виявляти, щоб вони викликали вогонь на себе і виявляти якісь наші оборонні позиції. Ну, тобто, от якщо брати якісь, от, що в їхній тактиці е, нового, ну, це складно назвати новим, тому що це їхня традиційна тактика, але от останнім часом прямо на цьому якийсь акцент відбувається, тобто вони використовують мобілізованих зеків як, ну, от таку от, як очевидних смертників, скажімо так.
А по перехопленням, як ці зеки? Чи не, не можна про перехоплення говорити, чи ви їх не слухаєте?
Ні, ну є якісь перехоплення, але в основному це оперативна інформація, яка, як, ну, як, яку точно не треба говорити в ефір, але якщо ми говоримо, якщо ви питаєте про їх морально-психологічний стан, то можу сказати, що він, ну, поганий. Тобто не, не, немає у них якогось рвіння особого, тобто відчувається, що якогось високого духу бойового в них, в принципі, ніколи не було, бо це армія мародерів і виродків, але зараз це особливо помітно, що настрій у них щось не, не, не дуже.
Слухайте, я просто собі намагаюся уявити, ну окей, один раз послали хвилю оцих пригожинських зеків, які там за родину, за Путіна, за Пригожина. Ну але ж попередні ж подивилися, що сталося, ну там сусідні, що сталося з попередніми. Як вони далі ведуться на цю історію, ну якби це ж люди зі зброєю, розверніться та й йдіть собі на тих, хто вас послав.
Ну, приблизно так само, як посилали, я от не, не дарма сказав про Другу світову війну, ну, а, а як тоді було? Ну, теж можна було б сказати, що давайте, от у вас же ж в руках зброя, розверніться, ну, чому ж таких випадків, може, і були якісь окремі, але, чесно кажучи, я не думаю, що це було масово. Ну, десь так само і тут, ну, це ж теорія, теорія, це, по-моєму, ще товариш Троцький писав там в якихось своїх е, статтях, що е, ну, творець Червоної армії, він казав, що треба поставити солдата між неминучою смертю в тилу і можливою смертю на фронті. Ну, власне, от щось подібне відбувається і тут. Ну, тобто, очевидно, там є якась система заградотрядів, є якась система, ну, власне, тих, хто посилає їх от на ці штурми, і їм, напевно, просто прямо кажуть, що ну, не будеш іти, розстріляють просто зразу на місці. Тобто там ніби є якийсь примарний шанс, що виживеш. Ну, дивіться, я зараз говорю так, ніби я їх виправдовую, я просто кажу, що, ну, повірте, в історії Росії це не нова, не новий епізод. Вони так воювали плюс-мінус завжди. Тобто уявити, що це щось неможливе, ні, людська маса, вона піддається от такому от контролю, особливо, якщо це відповідний контингент, який сидів там десь на пожиттєвому або там ще щось подібне, його витягнули з зони, сказали, от давай вперед. Ну, тобто, я думаю, що це не є щось таке аж незрозуміле з точки зору І російської історії, і їхньої тактики, яку воєнну, яку вони завжди використовували.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.